Давайте будемо відвертими. Для більшості водіїв вогнегасник в авто – це щось, що просто має бути, щоб не оштрафували. Але що, якби ми поглянули на цю річ зовсім інакше? Не як на формальність, а як на інструмент, що може врятувати не тільки машину, а й щось набагато цінніше. Ну що ж, давайте розбиратись. От уявіть собі картину. Звичайна поїздка. Рівна дорога, знайомий маршрут, траса Київ-Житомир. В колонках грає улюблений трек, за вікном миготять дерева, все абсолютно спокійно і звично. І от за кермом сидить Олександр. Такий самий водій, як мільйони інших. Його день почався абсолютно буденно. Кава, якісь плани на вечір, абсолютно ніщо не віщувало біди. І ось настає той самий момент, коли звичний світ руйнується. Спочатку ледь-ледь вловивий, знаєте, такий дивний запах. А потім, бах, він стає різким, їдким. І приходить розуміння, щось пішло не так, дуже не так. І це, до речі, не сценарій з кіно. Історія Олександра абсолютно реальна. Вона, знаєте, як холодний душ, показує, наскільки тонкою є оця межа між «все добре» і катастрофа, і як важливо бути до цього готовим. Отже, що ми маємо? Водій Олександр. Ситуація – полум'я виривається з-під капота. Це ж страшний сон будь-якого водія. Але у нього є інструмент – трикілограмовий порошковий вогнегасник. І результат? Просто подивіться. Пожежу ліквідовано, машина ціла, водій живий і здоровий. Історія зі щасливим кінцем. Але ж вона могла бути зовсім, зовсім іншою. Гаразд, щасливий кінець – це чудово. Але ж чому? Чому все спрацювало як треба? Давайте заглянемо за лаштунки цього порятунку і розберемо все по кісточках. І це, мабуть, ключове питання. Бо ж у таких ситуаціях рахунок іде не на хвилини, а буквально на секунди. Так що ж стало тим самим ікс-фактором, що дозволило Олександру вийти переможцем із цієї, здавалося б, програшної битви з вогнем? А формула насправді до геніальності проста. Просто слухайте. Перше – зупинити авто і, головне, вимкнути двигун. Це перекриває подачу пального. Критично важливо. Друге – схопити вогнегасник. Не шукати його, а саме схопити, бо він був поруч. Тут кожна секунда – золото. Третє – висмикнути чеку. І четверте, найважливіше – цілитись не на саме полум'я, а під нього, в саму основу вогню. Чотири прості кроки і автомобіль врятовано. Отже, правильні дії – це, скажімо, п'ятдесят відсотків успіху, але є й інші п'ятдесят відсотків. І це правильний інструмент у руках. Тож давайте тепер поговоримо про те, як обрати вогнегасник, який у потрібний момент не перетвориться на марний шматок заліза.
Якщо по-простому, то що таке вогнегасник? Це, по суті, персональний пожежник у балоні. Мобільний, завжди на поготові. Його єдина мета – загасити вогонь, поки він не став господарем ситуації. Окей, для авто є два основні варіанти. Перший – порошковий. Це такий собі універсальний солдат. Він гасить майже все, що може горіти в машині. Мінус – після нього буде, ну, скажімо, брудненько. До речі, саме такий і був у нашого героя Олександра. Другий варіант – вуглекислотний. Це, можна сказати, хірург. Він не залишає жодного сліду. Ідеально для електроніки. Він просто заморожує вогонь і витісняє кисень. Обидва хороші, просто треба знати, що і для чого. А тепер увага! Інформація, яку треба просто закарбувати в пам'яті. Ніколи, чуєте, ніколи не гасіть автомобіль водою чи піною. Чому? Бо сучасна машина – це купа дротів, вода проводить струм, тобто можна отримати удар струмом або ще гірше – спричинити коротке замикання, і пожежа спалахне з новою силою. Тепер про розмір. Є одна цифра, яку варто знати – два. Два літри – це мінімальний об'єм вогнегасника для легковика за нашим законодавством. Менше просто немає сенсу. Два літри – це той мінімум, який дає хоч якийсь шанс загасити вогонь на самому початку. Добре, уявімо, що правильний вогнегасник вже є. Але де він? Де він лежить прямо зараз? Здавалося б, дрібниця. Але ця дрібниця в екстреній ситуації може коштувати всього. Є така фраза, і вона, як на мене, каже все. В екстреній ситуації він має бути під рукою, а не в багажнику. Не десь там, за сумками і запаскою, а тут, в зоні витягнутої руки. А тепер просто порівняємо. Вогнегасник у салоні – це що? Це миттєвий доступ, це негайна реакція, це реальний шанс. А вогнегасник у багажнику – це втрачені секунди, це пошуки ключів, це паніка, це вогонь, який не чекає. Різниця, погодьтеся, колосальна. Так, добре, вогнегасник правильний, лежить під рукою. Здається, все ідеально, так? А от і ні. Є ще один маленький, але дуже підступний нюанс. Справжня пастка, в яку потрапляють дуже багато водіїв. От дивимось на балон. Там може бути написано «Термін придатності десять років». Ну, чудово, думаємо ми, ще купа часу, можна не перейматись. Але не все так просто. Бо є ще одна дата, набагато важливіша, і це термін придатності самої вогнегасної речовини, того, що всередині. І він зазвичай п'ять років, розумієте? Сам балон може бути в ідеальному стані, але якщо начинка протермінована, то це вже не вогнегасник, це просто червоний шматок металу.
То що робити? Все просто. Ось короткий чек-ліст. Перше. Шукаємо на етикетці саме дату придатності речовини, а не балона. Друге. Кожні п'ять років або перезаряджаємо, або купуємо новий. І третє – залізне правило. Якщо хоч раз натиснули на важіль, навіть на півсекунди, все, тиск впав. Його треба негайно вести на перезарядку. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Пам'ятаєте, з чого ми починали? З того, що вогнегасник – це просто формальність. Час подивитись на цей червоний балон зовсім іншими очима. Бо насправді це ж не про те, щоб уникнути штрафу, це про те, щоб мати шанс. Шанс врятувати своє авто, своє здоров'я, а може і життя. І цього шансу просто не буде, якщо вогнегасник виявиться старим, маленьким або, що найгірше, буде мирно лежати в багажнику. І наостанок просто одне питання, яке варто поставити собі. Той вогнегасник, що лежить у машині, він що, справжнє рятівне коло чи просто мертвий вантаж? Відповідь на це питання краще знати заздалегідь, бо одного дня вона може стати найважливішою в житті.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.